Для того, щоб ви зрозуміли, як правильно використовувати різноманітні шаблони, я детальніше зупинюся на форматах і розмірах дизайнів. Ви, мабуть, помітили, що пости, сторіс чи відео для YouTube відрізняються за розмірами. Тому при створенні нового дизайну необхідно правильно вибрати вид і розмір. На Canva є декілька варіантів, як це зробити. Перший: обираєте фіолетову кнопку в правому верхньому кутку «Створити дизайн». Перший варіант – це довільний розмір, в якому ви вказуєте ту ширину, висоту і вид, розмір, який вам необхідний. Нижче у випадаючому списку найпопулярніші види дизайнів. Вам просто треба вибрати необхідний. Інший спосіб, якщо в попередньому ви не знайшли необхідний формат, обираєте з кружечків по центру. Кожен з кружечків пропонує велику кількість варіантів дизайнів. А якщо прокрутити колесико вниз, можна побачити шаблони дизайнів цього виду. Кружечок для вас показує ті види і розміри дизайнів, які ви частіше всього використовуєте, а також нещодавні дизайни, вашу історію. Якщо ви зробили, наприклад, гарний допис для Інстаграму, кажу просто приклад невеличкий, а тепер хочете зробити з нього сторіс, в преміум версії є така можливість. Натискаєте на кнопку «Магічне перетворення» і в випадаючому списку знаходите необхідний вам розмір. Обираємо розмір з Інстаграму. Продовжити. Ви можете скопіювати і змінити розмір, пост залишиться, або просто змінити розмір дизайну. У безкоштовній версії ви можете просто скопіювати все і перенести на новий дизайн. Створюємо знову. Покажу, як це робиться. Групуємо всі елементи, просто їх виділяємо кнопкою миші, групувати. Ctrl-C. Створюємо новий пост, сторіс ми хотіли зробити. Вставляємо Ctrl-V. І також нам треба скопіювати фон. Ctrl-C, Ctrl-V. Сторіс готова. Тепер можна розгрупувати і змінювати елементи так, як вам зручно.